Може зробити Росія? Як вона може змінити свої можливості?
Зараз готується масштабна програма розвитку, скажімо так, озброєнь. Це, по суті, переозброєння Російської Федерації в період до тридцять сьомого року. Ударний темп там до тридцятого року. І це наймасштабніша програма з часів вісімдесятих років, навіть не останніх років існування Радянського Союзу. Зараз вона прорахована в суму біля одного і двох трильйону доларів. Суто на переозброєння. Це не бюджет Міністерства оборони, це суто кошти на програми модернізації переозброєнь. Це серйозна програма і серйозні кошти.
А щось може змінитися? Знаєте, як кажуть, що от Путін же не вічний. Як ви ставитесь?
Ні, на це, якраз от на цей фактор, факт, це не вплине.
Це означає, що, діточка, ти будеш менше їсти, так?
Ну,